світла нема, наприклад, на ліфті не виходить спускатися. Это все настолько непредсказуемо, вы знаете, все может застать тебя где угодно, в любой момент. И ты не угадаешь, где и как безопасно вообще. И надо туда, там, где, наверное, четыре стены защищают. Атаку, а то, а там подальше. И А скільки вибухів ви почули? Два, так? Да? Дуже гучно було. Ну, я казала, що так, да, ребята, як от, з яки наприклад, с творей, да? Зразу Раз вот бежит на руки ко мне, там, ну, і вже знають, куди куда мене вести. Він сам Ну, вже настільки настолько що вже сам мене видит. А як звати? Марік. Марік? Хлопчик, так? да? Лобчик, да? Дивлюсь, захисник. Дякую вам. Добре. Дякую вам. Добре, Ні. Добре, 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 а як собачка спугалась? Ні, ну ми тільки вийшли на вулицю. А ну чутно було, ви чули щось? Так, да, чули. А як собака трегувала? Защищають хозяйку. Я. Та ну гучно було, собака А можете взагалі просто розказати, як воно все було? Хоча б о, ну... ну, я не з діти проживаю, я проживаю на прямого Его ну, уже лучше он пообщался с психологом и тому же его вывели пожарный лобби. Ну и так больше на башнердок? Нет, да, все хорошо, говорит. Да? У вас творы на я? Я кто там себя? Собака уже лучше, кошка ожидает теплое поле, Так. мы вижу. Як Буквально пару днів назад. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ви можете хотіть облику? Да, я хотів попробувати. І <глад> я б все трапилось, все хотриться, просто бегу. <глад> Не можу сказати, тому що я була на роботі в цей момент. Я все на роботі работаю. Я не успел.